Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Йду в магазин. Бачите, мій Тімка на лавці. Тімка, грієшся на сонечку. Ну, гріється на сонечку. Так. А, такий ти. Який ти. Грійся, ну грійся. У нас падав сніжок. Падав сніжок такий зранку, ну, не дуже, бачите, розтопилось, немає такого морозу. Але знову передають, вчора не було, і знову передають на морози. І є трошки сніжок, а я йду в магазин. Так не хочу йти в той магазин, знаєте, от так не хочу йти в магазин, що я вже думаю декілька днів, що мені треба в магазин, треба в магазин, а я не йду. А я не йду. А сьогодні вже мені конче, конче до того магазину. І я рішила, що я піду. Тімка, я йду, я йду. Йду помалу. Видите, ніхто навіть слідів нема, лише машина, що дочка приїжджала. Лише слід від машини. А так ніде нікого, <laughs> нічого нема. Село вимирає в нас. Чисто село вимирає. Холодно, всі сидять по хатах. Ну, що будуть люди ходити? Ну, чого будуть ходити по дорозі? А я мушу йти. Вітерець, знаєте, от вітерець. Все одно ще зима, ще холодно, як би не було. Нічого нема, що на дворі тим показати. Абсолютно. Ну, а так, що в одну сторону нікого, що в другу сторону нікого. Ну, таке о. Треба мені дещо купити і треба мені цінники купити, бо я не маю. І не знаю, в магазині, напевно, що і нема. Ну, але йду, запитаю і дещо куплю. Вам покажу, що я купила. Зараз гроші підуть. О, купила, не купила, а гроші зараз підуть. Бачите, який вітерець, що по сосні видно. Видите? Чи ялинці, чи сосні. Ну, отако. Ой. Бачите, ото центр і тут магазин. І йду в магазин, а тут площа, і ніде нікого нема. Знаєте, не знаю, чи то лише я така, пішла фіртку закривати, лишила на лавці ті торби. Що лише я така, скажу вам, і дітей нема, нікого нема, нас лише двоє, а якесь таке, що лише потреба. Я не знаю, я не знаю. Та я розумію, як є діти, ну, але нікого нема, і все щось треба, і все щось треба. Село не село, все одно є якась така потреба, і то велика. Ой, а Тімка мій не йде, чекає. Видите, не йде, чекає, що я прийду. <laughs> Ну і молодець, най не йде, най не йде, най сидить під хату, най пільнує хату.
Знаєте, то там поставила на лавку, то тут поставила на лавку. І йду ще сюди за хату. Ну, що в нас робиться? Нічого не робиться. Зима. Зима і все ще таке, все ще таке сумне. Але нічого, скоро, все скоро нам розвиднеться. Сонце вже так високо, вже так високо піднімається. Ну, то ще трохи, ще трохи мусимо потерпіти. Так, зроблю вам розпаковку, що я купила. Постелила таку клейоночку невеличку, щоб зробити розпаковку. Що я купила в промисловому магазині? Купила такий папір, щоб мити вікна і ним добре витирати. Знаєте, от купила, буде сі мити вікна, і то одного, напевно, що мало, але купила один цей папір. Такий, щоб, чекайте, я оберу сі окуляри, бо я без окулярів не виджу нічого. Щоб був він, о, такий рулончик паперу, бачите? О, бачите, тут машини миють такі, щоб мити вікна. Файно є. Добре. Добре. Тепер купила таке рідке мило. Таке рідке мило купила. Що воно коштує? Велике. Велике я маю той дозатор, маю де його там переливати потрохи. І буде 95 гривень. І буде мені. Не буде. Купила такі салфетки. Такі салфеточки купила. Ну, от такими салфеточками добре користуватися. Отак. То я купила. Купила рідке мило. Таке рідке мило, знаєте, як господарське, не як господарське, а господарське рідке мило. Так само він має той дозатор, і ним добре так само користуватись тим милом. От також ним добре користуватись, то я собі таке мило взяла. І ще взяла фері. Ще фері для миття посуду. От то, що я купила в промисловому. Зараз покажу, що я купила в продуктовому ще. Бачите, от я нічого такого не лишнього не взяла, а що 300 гривень. 300 гривень заплатила. Я вам покажу, що я купила у продуктовому. Пачечка дріжджів, дві шоколадки від Рошен. Тут я маю чек. Тут я маю чек на все. Хоч то для чого той мені чек, але, ну, але взяла. Взяла той чек, та й все. Так. А муки 5 кілограм, навіть не буду вже вам витягати, показувати, бо 5 кілограм муки. Хлібину таку. Такий хлібчик я беру, як є. Взяла Такий хліб. О, бачите, тостовий такий хлібчик взяла. Може, якихось зроблю бутербродиків. Не буду я його там щось на таке виробляти. Зроблю якихось бутербродиків. Такого печива дрібненького з маком. Бачите, в нас так на вагу. Ну, воно на вагу і так набирають кульочками і так продають. І так продають. Для себе любимої 5 мандаринок. <laughs> 5 мандаринок більше не взяла. Взяла ще молоко. Чекайте, взяла отаке молоко. 2,6 жирності. Майонез середній, королівський. Я ним весь час користуюсь тим майонезом. Ну, як весь час, але як треба, то я тільки отакий королівський майонез. І пачечку маргарину. Пачечку маргарину, бо може я щось спечу. Може, я щось спечу, не знаю, в духовці. Ну, так, і тепер я вам скажу, що тут воно в мене набігло. На продуктову 423 гривні. От маєте вам, ще 5 кілограм там є. Що я купила, і 423 гривні. Отак. Отак. А в промисловому 300. Все, 700 гривень нема. Була би сиділа в хаті, були б гроші на місці. Пішла у магазин і гроші потратила. Ну, отаке бо. Але людина живе і все якась є потреба. Ну, і все якась є потреба, ну що зробити? Так не може бути по-другому. Так мусить бути. Ну, такі в мене покупки сьогодні. І таке я зробила. А тут покажу ще свій вазоночок. І що я хочу сказати вам? Що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що хто мені скаже, щось йому бракує тому вазоночкові. От я так очима кинула і вам показую зразу. Щось йому бракує, що в нього сохнуть листя. От, то там листочки, він вже треба його чимось ще підлити чи обробити, бо він вже липкий. У мене такий тут був вазонок, і він набрався від того вазонка, я той вазонок викинула. Знаєте, а цей якийсь липкий. От дивіться, яка в нього, як він сохне кінчики. Що йому робити? Треба подивитися в інтернет, але я от так. То я вас питаю, може хтось знає, що йому робити. Так він дуже гарний, бачите, дуже гарно цвіте, все лише отака в ньому проблема. О, певне, що поїду до міста і щось треба купити, щоб він так, ну, щось з ними рятувати його треба. Треба його вирятувати, той вазонок. Бачите? От я, знаєте, от пару листочків вже я так зауважила, що пару листочків така з ним біда.
Ну от, скажіть мені, як хтось знає, напишіть мені, мої дорогенькі, напишіть мені, щоб я знала. Так, мої хороші, на тому буде все. Буду пакувати людям ще посилочки. Буду пакувати посилочки. Ну, тут я виставила на стіл, що я жіночці перекидала її замовлення. А так буду пакувати посилочки. І сьогодні буде ще ролики будуть з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі, я надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз буде все. Ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока.